Деніз Річардс знайшла драматичний спосіб викласти свою точку зору на історію розлучення Аарона Файперса. Театр абсурду: розлучення Деніз Річардс та Аарона Файперса, коли особиста драма стає телевізійним шоу. Іноді життя підкидає нам сюжети, настільки драматичні і божевільні, що їх складно відрізнити від голлівудського сценарію. Розлучення Деніз Річардс та Аарона Файперса – один із таких випадків. Це не просто хворобливе розставання, це справжня битва за публічну думку, що розгорнулася на тлі камер і в соціальних мережах. І, як часто буває в Голлівуді, особиста драма стає сировиною для телевізійного шоу. Я, як людина, довгий час стежу за реаліті-шоу і особливо за справжніми домогосподарками, не можу не дивуватися цинізму і розважливості, які часто пронизують подібні історії. Тут же, здається, все вийшло з-під контролю, перетворившись на безглузду, але від цього не менш захоплюючу п'єсу абсурду. Війна словами і фотографіями, хто кого переграє. Почалося все, як і в більшості голлівудських розлучень, з взаємних звинувачень. Файперс, схоже, вирішив взяти ситуацію в свої руки, опублікувавши в Daily Mail і на шостій сторінці газети откровення про роман своєї колишньої дружини з інструктором спецназу. Це класичний хід виставити себе жертвою, а суперника невірним і брехливим. Але, чесно кажучи, публікація імен і деталей в пресі, особливо в такій агресивній формі, виглядає не тільки неетично, але і відчайдушно. Це крик про допомогу, замаскований під спробу розкрити правду. Річардс, у свою чергу, відповіла цілком передбачувано поверненням в справжніх домогосподарок з Беверлі-Хіллз. І тут криється головна інтрига. Телебачення – це потужний інструмент, здатний сформувати громадську думку. Можливість розповісти свою версію подій на національному телеканалі, в оточенні камер і уважних глядачів – це шанс перевернути гру на свою користь. І Деніз, схоже, має намір скористатися цим шансом. Відлуння минулого, старі рани і нові образи. Але, як то кажуть, минуле не відпускає. Фанати, розкопавши старі відео з попередніх сезонів справжніх домогосподарок, нагадали всім про напружену сцену, де Річардс просила Файперса не вимовляти жодного чортового слова. Цей епізод, здавалося б, забутий, раптово набув нової актуальності, підливаючи масла у вогонь. І тут виникає питання, наскільки щирі були обидві сторони? Наскільки правдиві їхні розповіді?
У світі реаліті-телебачення межа між реальністю та інсценізованим моментом часто розмита. Ми, глядачі, схильні бачити те, що хочемо бачити, і інтерпретувати події відповідно до своїх переконань. Телебачення як поле бою, стратегія та тактика. Повернення Деніз до справжніх домогосподарок – це не просто особисте рішення, це продумана стратегія. Телебачення – це поле битви, де важливі не тільки факти, а й вміння розповідати історії. Річардс, як досвідчена актриса та медіаперсона, це чудово розуміє. Вона знає, як привернути увагу, викликати співчуття та маніпулювати громадською думкою. Файперс, схоже, недооцінив силу телебачення. Його спроби розкрити правду в пресі виглядають жалюгідно і безсило в порівнянні з можливостями, які надає реаліті-шоу. Він, імовірно, сподівався, що публікація в газеті завдасть серйозного удару по репутації Річардс, але замість цього вона отримала можливість розповісти свою версію подій на набагато більш широкої аудиторії. Особистий досвід, чому реаліті-шоу – це дзеркало суспільства. Я пам'ятаю, як в юності дивилася реаліті-шоу, вважаючи їх дурними і поверхневими. Але з часом я зрозуміла, що вони – це не просто розвага, це дзеркало суспільства, що відображає наші страхи, бажання і комплекси. Вони показують нам, як люди поводяться в екстремальних ситуаціях, як вони справляються з кризами і як вони борються за свою любов і повагу. Реаліті-шоу іноді можуть бути жорстокими та експлуататорськими, але вони також можуть бути джерелом натхнення та розуміння. Вони показують нам, що всі ми, люди, зі своїми достоєнствами і недоліками, і що навіть найзнаменитіші люди на світі не застраховані від болю і розчарування. Висновок: театр абсурду продовжується. Розлучення Деніз Річардс і Аарона Файперса – це не просто особиста драма, це спектакль, що розігрується на очах у мільйонів глядачів. Це історія про кохання, зраду, помсту і боротьбу за владу. І, як і будь-яка хороша вистава, вона сповнена несподіваних поворотів, драматичних моментів та пам'ятних персонажів. Що ж, залишається тільки спостерігати і гадати, чим закінчиться ця історія. Одне можна сказати напевно, театр абсурду триває, і ми, його вдячні глядачі. Але давайте не забувати, що за яскравими спалахами камер і гучними заявами ховаються реальні люди, які переживають біль і страждання. І в цьому, мабуть, головна трагедія цієї вистави. І якщо ви або хтось із ваших знайомих став жертвою домашнього насильства, пам'ятайте, що ви не самотні. Зателефонуйте на національну гарячу лінію домашнього насильства за номером один вісімсот сімсот дев'яносто дев'ять сейф сім тисяч двісті тридцять три або надішліть повідомлення на номер вісімдесят вісім тисяч сімсот вісімдесят вісім.
Допомога є, і вона доступна.